Доброго дня, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би оговорити таку тему, як створення електронних карт диференційованого внесення, колеги. Диференційоване внесення, колеги, в нашому підприємстві ми намагаємося диференціювати все, що можна. Наприклад, внесення безводного аміаку диференційовано зроблено. Внесення аміачної води диференційовано, внесення КАС диференційовано, внесення сухих усіх сипучих добрив диференційовано зроблено, стрічка зроблена, диференційований посів зроблений, добрива в рядок диференційовано внесення зроблено. Тобто все, що ми можемо, ми диференціюємо. Внесення вапна диференційовано зроблено. Внесення регуляторів росту теж ми диференціюємо, колеги. Тобто все, що ми можемо диференціювати, колеги, ми все намагаємося диференціювати, тому що звідси отримуємо маленьку економію на кожному гектарі. І ефективність, як на мене, ліпша. Використовуючи диф-метод, то ви можете зекономити частину добрив або розумно перерозподілити його по полю. Хочу розповісти, що компанія InterAGROLab, вона допомагає аграріям навчитися робити карти диференційованого посіву. Знаєте, багато компаній, в свою чергу, хочуть за кожен гектар вашого посіву від півдолара до долара за один продукт. Вам вирішувати. Але в чому виходить історія, колеги? Що виходить, колеги? Я попадав в таку ситуацію, коли тобі дають карту дифнесення. Цю карту зробили будь-які спеціалісти, класні спеціалісти, ну, я переконаний, що вони зробили на своє розуміння вашого господарства. Але ніхто ліпше не знає вашого господарства, чим ви самі, колеги. Тобто, якщо, наприклад, власник бізнесу або там керівництво бізнесу хоче впровадити точне землеробство на аутсорсинг, ніфіга у вас не вийде, колеги. Я маю на увазі якого аутсорсингу? Що у вас не вийде? У вас не вийде підв'язати відповідальність агронома під карти дифнесення, тому що за карти дифнесення відповідати повинен агроном. І наша компанія навчає агрономів, головних агрономів, які ви визначите людей, ми навчаємо їх, як робити правильно карти, щоб головний агроном брав на себе відповідальність, щоб пояснити йому принципи, за якими ми пропонуємо диференціювати його товарно-матеріальні цінності. Тобто ми не будемо робити за вас карти. Ми можемо зробити вам карти, так само порахувати по долару, по півдолара за продукт, за гектар. І це нічого не дасть, колеги. Я маю на увазі, якщо ви впроваджуєте в великому господарстві точне землеробство, ви повинні навчити своїх агрономів, щоб вони самі робили карти дифнесення. Тому що получається історія, що, вибачте за слово, хтось робив карту, а хтось повинен відповідати за ту карту. І багато в холдингах, наприклад, не завжди роблять це агрономи, а іноді це роблять прості там якісь геодезісти, ще хтось. А ліпше поле ніхто не знає, як агроном. Тобто агрономів необхідно навчити цій історії. І ви тоді будете мати класних спеціалістів, які будуть самі створювати вам карти дифпосіву і нести відповідальність. І не будуть казати, що он, подождіть, он консультанти приходив той, він же зробив карти, він же визначив густоту. То хто буде відповідати? Знову агроном? Ні, агроном в такому випадку не повинен відповідати. Це неправильно, тому що, по-перше, агроном не приймав участі в створенні карт, а отже, яка з нього відповідальність? Ви йому дали, він якісь дав вихідні дані, але для кожного поля диференціація різна, і цю відповідальність повинен брати головний агроном на себе. Усі карти не те, що вони створені, йому дали, що він такий буде щасливий. Ні, колеги. Агроном повинен створити сам карти, підтвердити, що це його бачення через те, те, те. Тобто такі-то, такі-то фактори впливали на його розуміння поля. Тому що ніхто ліпше не знає поля, чим агроном. Жоден геодезист, можу в більшості випадків переконаний, що і директора не всі поля знають, тому що агроном кожен день у полі. І він ліпше знає це поле, чим будь-хто. Тобто я про те, що відповідальність бере агроном, але тільки в тому випадку, коли ми його навчимо робити ці карти, як на нашу думку правильно їх робити, і агроном робить ці карти. Повірте, колеги, якщо ви взяли, вже у вас є сівалка точного землеробства, я маю на увазі на основі Precision Planting, і вона дозволяє диференційовано сіяти, ми вам допоможемо створювати карти. Але ми навчимо вас, ми не будемо робити за вас карти, хоча можемо зробити за вас карти. Але в такому випадку, якщо ми зробимо, не кожен агроном або жоден нормальний агроном не погодиться на те, що він повинен брати на це відповідальність. Колеги, я попадав в таку ситуацію, коли давали тобі карти, а потім питають результат в кінці року. Це невірно, тому що агроном повинен навчитися робити карти диференційованого посіву, внесення, і тільки потім нести за них відповідальність. От в чому вся квінтесенція Інтерагролаба. Ми навчаємо ваших спеціалістів, вони навчаються створювати карти за цілий сезон. Ми проходимо це все разом, і ваші спеціалісти будуть вже підготовлені. Не треба буде вам платити за кожен гектар по якимось цінам, визначеним вами по домовленості. За гектар посіву, за кожен продукт ви не будете доплачувати більш ніколи. Розумієте? Ми вас раз навчимо, і ви будете класно працювати самі. При цьому ви подолаєте той негатив від головних агрономів, які не безпідставно кажуть, при чому тут я? Ви мені дали карти, біс його знає, хто їх там наробив, ті карти, як вони там нароблені, і чому я повинен погоджуватися з тими картами? Тому що це прийшли консультанти. Колеги, повірте, у мене один гібрид в одному господарстві за 30 кілометрів в одному селі дає 12 тонн постійно, плюс-мінус там 12-11 тонн в сухому. А в іншому господарстві за 30 кілометрів той самий гібрид дає десь близько 8-9 тонн. Це одне господарство. Але я зрозумів, чому так, розумієте? І тільки агроном може це визначити на місці, тому що він знає своє господарство, він знає свої поля, він розуміється в тому, де в нього ліпше родять поля, де ділянки ліпше родять. Тобто ми допоможемо навчити, і ваш агроном буде брати на себе відповідальність з повним розумінням, чому це так відбувається. Ми хочемо навчити вас один раз, щоб ви не платили більш нікому, а самі розуміли і несли ваші підлеглі відповідальність за такий вибір. Тому що не хочете кормити свою армію, будете кормити і чужу армію. Є такий заклик, але компанія InterAGROLab хоче і навчає спеціалістів у співпраці на протязі сезону, як це правильно робити. Як це ми робимо на наших полях. Ми все диференціюємо. Диференціюємо любі ТМЦ, які можемо тільки диференціювати, колеги. Тобто, підсумовуючи це, компанія InterAGROLab запрошує вас до співпраці на майбутнє для покращення вашої економічної ситуації, для поліпшення вашого прибутку, для отримання стабільного прибутку, для того, щоб бути впевненим в майбутньому, для економії ТМЦ, для ефективності використання ТМЦ в межах поля і в межах зон продуктивності. Ми допоможемо вам повним спектром продуктів точного землеробства. Ми допоможемо вам встановити елементи точного землеробства у вас на сівалки, на трактора. Ми допоможемо сервісними інженерами. Ми допоможемо вам в впровадженні всієї системи точного землеробства, як вона впроваджена у нас. Я не рекламую того і не пропоную вам використовувати те, що ми самі не пройшли, що ми самі не перевірили на своїй шкурі. Іноді ці перевірки виходять дуже-дуже дорого, як фінансово, так і в часі. Так що дякую за увагу, успіхів вам, слава Україні, слава ЗСУ, всього найкращого, успіхів вам!